І всім хай! Так, це вже 13-та серія нашого виживання на Scorched Earth. Ви знов на каналі BOBR_ASA, і в цій серії ми вже почнемо першу підготовку до проходження цієї карти. Зразу кажу, випусків вийшло лише 14. Так, знаю, зазвичай я починаю не з такого екрану, але в цей раз це просто неможливо було це пропустити. Бачите ось це таке синє-голубеньке яйце? Це яйце грозової віверни. А якого воно рівня, ви просто собі не можете уявити. Воно, як на диво, 175. Звісно, я говорив, що хочу 190 яйце. Але 175 це... Полети давай! Але 175 яйце це теж дуже й дуже непогане яйце. Кидаємо яйце і... Ура! Інкубація йде. 36! Ви це бачили? Ви це бачили? Ви це бачили? Ви бачите? 36 урон, 33 стамін, 26 хп. Ви це бачили? Ви це бачили? Ви це бачили? Фух. І все. Наша топова, красивенька, імбовенька, грозова віверна вилупилась. Ну, більше ніж 14, адже в цьому випуску я не буду вбивати головного боса. І летсплей може затягнутися хоч до 20 серій, якщо мені не буде вести. Ну, тому тут перша підготовка, тут буде приручення рексів. За кадром я був політав в магічному місці. І що я можу сказати про це магічне місце, там де є купа рексів? Воно працює ще краще, ніж в першому арку. В першому арку спавнилося один або два, ну максимум три рекси. А в цьому арку я бачив і по 5, і по 6 рексів. Тому проблем з пошуками нормальних рексів нормального рівня проблем не буде. За кадром я нічого не крафтив, адже у мене є богомол і віверна. Я просто беру свого богомола в кріопод І лечу на віверні до мого рекса, якого я був знайшов. Рекс цей вийшов 130 рівня, але він справді непоганий. Так, все, я вже долітаю до нашого чарівного місця, там, де я вчора півдня літав і шукав нормальних терексів. Адже на перших чотирьох картах сюжетних рівні просто будуть максимально погані. Так, ні, це 10-й рекс, а я був бачив набагато вищого рівня. Ось, так. Так, 130 рівень. 17 здоров'я і 26 урон. Головний бос, тут його загроза не в тому, що він буде наносити багато урону або відсотковий. Він буде присипляти наших створінь. Тому потрібно так, щоб він вбив максимально швидко. Тому потрібно зробити так, щоб мої рекси вбили його максимально швидко. І він не встиг з ними щось зробити. Так, позабираю тут всяких мушок, які будуть мені мішати. Агрю на себе рекса. Так, Рексик, ходи сюди. Зараз я тебе запхаю в ось ці прекрасні рами для воріт. Так, все, він йде сюди, я роблю ось так. Ось так. ARK, не лагай, будь ласка. Давай, давай, речи, речи, але йди сюди. Ой, як це було страшно. Є, я поставив. Все, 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 не гризи, не гризи. Так, мені тільки не подобається ось це, я думаю, може тут пролізти якось, але надіюся, ні. Він вже забагався, я так поняв. Витягуй свого богомолчика, сідай на нього, даю йому біту в руки і все, можна починати приглушати його. Все, цей рекс вже оглушений, тому зараз я візьму першу сорку і швидко його приручу. І буду, напевно, шукати наступного нашого рекса. Надіюся, це займе також не дуже й багато часу. На віверні був просто літо покатався, нафармив приблизно там купу тисяч шкіри, 3000, якщо не помиляюся, купу м'яса і всяких корисних предметів. Так, бери ось це, ось це і давай приручайся. Надіюся, в нього урон прокне хоча б в 30 плюс. І 33 урон. Ну, в принципі, зовсім непоганий рекс. Ой, я чуть щойно не проговорився для якого боса. Ну, ви вже почули перший склад, але все одно. Хто не грає в ARK, той може і не зрозуміти.
Навіть не знаю, чи такі люди, які в ARK не грають, ще й не хочуть свої спойлерити, і хочуть чисто подивитися за моїми випусками, який це головний бос. Але я щойно був чуть не проговорився, який це бос. Так, не беру свого богомола і буду шукати наступного нашого рекса. Включу запис тоді, коли знайду знову щось непогане. Так, шановні мої підписники і глядачі, 150 рекс. Я не знаю, як це працює, мені вже і з віверною так повезло, і з богомолом. Але як бачите, тут є 150 тиранозавр, 26 здоров'я, 33 урон. Тому він буде ідеальний для приручення. Приручати ми його будемо так само, як попереднього. Готуємо до нього пастку. Так, он він ходить, наш тиранозавр, король всіх ящерів. Так, Тирекс, не підходь сюди. Поки що. Так, ще залишилася одна рама. І вже будемо кликати його сюди. Так, все, наш Рексику. Ходи зі мною. Дивись, який я для тебе вольєр підготував. Диш. Коли на тебе несеться ось така махіна, потрібно йти битися з нею кропочний бій. Ну що, ну що, ой, йо. Так, тільки не кусай, тільки не кусай мене. І віверну мою теж не кусай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не біжи. Став. Все, він думає, що ти ніяк не вибіже. Так, відводимо нашу віверну трошки далі. Поїмо, щоб відновити своє здоров'я. І викидаємо нашого супер-пупер богомола. І, в принципі, все. Будемо робити те, що ми і робили. Так, все. Я присипив нашу Рекса. І робимо те, що робили з попереднім. Бери це, ось це і приручайся. Надіюся, стати в тебе будуть дуже і дуже добрі, адже це 150 рекс. Від нього можна чекати все, що завгодно. І 40!
47 урон. Ви це бачите? 47 урон в Рекса. Ще й крім того 41 хп. Так він ще й кольору просто бомбезного вийшов. Такий зверху темно-зелений, а знизу такий голубий, такий світло-синій. Звісно, що ти йдеш в нашу колекцію. Так, на богомолу я беру в кріопод, а де від нього сумочка? І що в нього в руках ці дубінки залишаться? Та в нього дубінка лишається в руках, це дуже і дуже зручно. Так, там ще гуляє 20-й рекс. Ну, літаю тут доволі довго, приблизно десь 40 хвилин я вже був тут намотав. Включу запис тоді, коли долечу додому. Так, ось і наші два таких топових рексів. І мені повезло, адже одна дівчина, а другий хлопець. Звісно, ми включаємо парування і на цій серії можна вже закінчити. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, тим самим ви пришвидшите вихід нових відео. В цій серії ми приручили ще двох рексів. І якщо ви думаєте, що в наступній серії я буду по повній програмі готуватися до головного боса цієї карти, це не так. Адже я ще забув про головне, і це приручити фасолозуха. Справді, це створіння буде абсолютно нове для мене, і мені буде дуже цікаво його приручити. Тому дякую за перегляд і всім goodbye!